Здорово, здорово, ви на каналі Hefner Drive. І сьогодні я продовжую свій відеоролик, те як я купив машину, і хочу вам нагадати про сходку дев'ятого серпня на А З С Сокар в дев'ятнадцять нуль нуль. У нас відбудеться збір. Буду вас катати на своїй новій машині, покайфуємо, порозмовляємо разом з вами і зустрінемось. Побачу вас вживу, порозмовляємо і все в нас буде добре. Так, тепер приступаю до цього відеоролику. Так, трішечки вам закинув таку інтрижку. Хто знає, я створив свій телеграм-канал і буду там постити всякий ексклюзивний контент. Якщо ви підписалися, то це дуже добре. Зараз після цього відеоролику я буду закидувати побільше пасхалок. Ви це все побачите. Так, і що я вам можу сказати? Це ще не всі автомобілі, які я хотів, бо на черзі в мене була саме B M W M три G вісімдесят. В ось такому ось прекрасному кузові. Це бензинова машина на моторі Д В С. Ось бензин. Мотор просто ідеальний, S п'ятдесят вісім, чіпується стейдж другий. Ну, ти можеш собі кататися, все буде взагалі отлично. Але є одне но, а саме вона, як ми знаємо, бензинова. І як ми знаємо, це Д В С, вона на бензиновому двигуні і можуть бути любі неполадки. А як ми знаємо, як чіпуєш машину, то вона втрачає свій ресурс, який вона показує в стоці. Ось. Дуже просто великий ризик, нагрузка піднімається на мотор, і просто ця машина в будь-який момент може там отригнути. Цього мені взагалі не хочеться. Але що я вам можу сказати, ті емоції, які вона мені принесла, це просто було б неперевершено. Драг. Я б заїжджав би з любим і просто кайфував би. Дріфт. Можна відключати передній привод і їхати суто на задньому приводі. Ну, що я вам можу сказати? Не машина, а мечта. Але є одне але. Але, щоб ви підписались на мій телеграм-канал і ви все узнали, що саме вас там очікує. Ну, все ж таки, я бензинову машину вже ніколи не куплю, тому що я електровод, дуже такий бешений. Ну, звісно, би M три G вісімдесят це просто ідеальна машина, дорога, статусна. Але для мене статус — це в першу чергу робити контент. Бо я все-таки ж контент-мейкер. Хочу купити машину, щоб робити, запилювати нормальний контент і щоб люди всі кайфували від цього, показувати. Думаю, вам це дуже сильно сподобається і ви Ну як, будете відчувати те, що я відчуваю на своїх емоціях. І випав дуже статусний електромобіль, а саме це Porsche Taycan Turbo S. Я би хотів би побачити ваші лиця, які, які я зараз розповідаю про B M W, і тут я просто кажу, що це Taycan Turbo S. Ну, да-да, можете сказати, як це так, продав B M W. Я не продавав, може в якому часі в мене буде і знов це B M W, але ні, точно я вам скажу, що друга машина моя буде, це точно B M W і на механіці. Але це вже згодом. Але все-таки я вам хотів би розповісти, розповісти про Porsche Taycan Turbo S. Як ми знаємо, він дуже елегантний автомобіль, а Turbo S це взагалі, ну, просто щось незрозуміле таке. Але як ми знаємо, що Turbo S, його дуже важко знайти на американський ринок, тому що такі автомобілі там дуже рідко розбиваються і їх просто нереально знайти. Як ми знаємо, що у нас є ще такий варіантик Taycan чотири S. Їх зараз дуже багато е, на продажі, просто море. І ось такий мені варіантик підходив. Але все-таки я дивився на цю машину. Блін, Taycan Turbo S. Е, ви можете спитати, ну там ж деталі дорогі. Деталі дорогі, зато вони є, зато можна скласти машинку і собі кататися. І буде чікі-пуки, шмукі-буки. Або навіть якщо там щось не вийде, просто взяти і на розборку його здати, та й можна теж нормальну суму таку заробити. Але я вибирав автомобіль саме для себе, щоб кататися, кайфувати, закривати всі потреби, знімати контент. І все-таки після Тайкана я все ж таки думаю, блін, потрібно брати B M W G вісімдесят, тому що це, кажу, драйв, адреналін, B M W, всі діла, блін, ну це офігенно. Стейджануть його до стейдж другого і собі кататися, ганять. Але, блін, я все-таки ж розумію, що вона може в будь-який момент просто отригнути. І тут я думаю, все-таки ж Тайкан, бо електромобілі, вони в шість разів менше ламаються, чим Д В С. Да, це все просто ідеально. Тайкан, він зовні, всередині дуже ідеальний, но саме батарея в вісімдесят два кіловата, вони, якщо чесно, обосралися в Porsche. І є отакий от мінус, звісно. І потім я такий думаю, блін, що ж робить? Батарея вісімдесят два кіловата, запас дуже маленький, там щось кілометрів триста чи триста п'ятдесят. Ну куди така машина може годитись? І потім я все ж таки зробив дуже самий головний висновок, те, що Porsche Taycan – це все ж таки дорогі понти. І вони цих бабок взагалі не вартують. І, ну, типу, для когось може це бути офігенна машина, але я вже зробив собі точно е, таке, що я не дивлюся цю машину. І B M W G вісімдесят так само, на жаль, не дивлюся. І мій автомобіль, який я розглядав, зараз вам тут скажу. І все ж таки, друзі, зараз я вам скажу е, список автомобілів, які я дивився. А саме це. А саме Porsche Taycan я не купив, а саме зробив такий вибір, як це Porsche Lucid Air Sapphire Ultra і Zeekr. На одну марку я вам не сказав. І саме цю марку я купив. І якщо ви здогадалися, що це за марка, пишіть прямо зараз і повну назву. Модель, е, ні, марка, модель та рік. Тому, хто вгадає, я скину двісті гривень на карту. Так що давайте. Чим скоріше напишете, тим швидше я вам скину гроші. І так, друзі, не забуваємо підписатись на мій телеграм-канал, бо там просто буде ексклюзивний контент. І да, все ж таки я купив дуже ексклюзивний автомобіль. Він єдиний такий в Рівному, а саме в рестайлінгу. Так що, друзі, підписуйтесь на мій секретний канал та обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, бо багато людей просто дивляться без підписок. Я просто не розумію, навіщо ви дивитесь мене без підписок. Будь ласка, підтримайте мене. Я дуже багато сил вкладаю, ось, і дуже великий контент буду робити саме з цією машиною. Далі буде тільки ексклюзивніший контент. Ніхто такого в Рівному не робив. Ну, точніше, я і робив, але це буде більш емоційніше. Це, ну, я просто, в мене немає слов навіть це описати. Тому, друзі, я вам хочу сказати, підпишіться обов'язково на мій канал та ставте, будь ласка, вподобайку. Я просто хочу побачити, скільки вас реально дивляться, ось, за рахунок вподобайки. А саме ще і ставте вподобайку, бо це так же само просуває відеоролик в топ, щоб більше людей його побачило. Ось. І обов'язково пишіть коментар, яку я машину купив. Я сто відсотків скину людині, яка вгадає марку автомобіля, модель та рік. двісті гривень. Ви можете заробити двісті гривень отак. Напишіть. Ну, мені цікаво, вам цікаво, це контент. Так що, друзі, з вами як був завжди Hefner Drive і до зустрічі.